Зараз моя перевірка проходить у тролейбусі номер сто чотири. Ось цей його салон, Škoda чотирнадцять Т Р нуль сім. першого вересня цей тролейбус з Вільнюса передали нам до Житомирського Т Т У. А вже з сімнадцятого вересня цей тролейбус почав курсувати на лінії на п'ятнадцятому маршруті, на першому маршруті, на четвертому і так далі. Зараз цей тролейбус ми їдемо по дев'ятому маршруту.
Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
Відразу можемо ми бачити в цьому тролейбусі, що тут вікна поцарапані. І воно тут не одне, да? Можна помітити. Воно тут не одне таке, по всьому салону на вікнах отакі от надписи, які е, прийшли нам в спадок е, з міста Вільнюс. Прямо ось до цього вікна також такі надписи. Ну, не змогли е, на заводі Ю М З відковиряти чиюсь жувачку. Хтось залишив у спадок. Пилі багато. Також по техніці безпеки должен, е, повинен бути молоточок для розбивання скла. Його тут немає. Далі латка на плафонах. І одразу ж я дивлюся на стелю, що вона дуже брудна. На ній сліди від якоїсь залізяки, яка тут стояла раніше. Не знаю, що це таке. Далі. Ну, люк я відкривати не буду, тому що в мене був такий випадок, що я в дев'яносто шостому тролейбусі його відкрив, а він повалився. Так що я не буду його навіть і перевіряти, тому що я знаю, що діла не буде. Далі. Підлога тут нова, її поміняли на заводі. Бачимо вже нові латки. Мета-, мет-, мет-, з металу. Але молдинг уже, бачите, тут дірка. Вже молди на молд, е, немає.
Дуже добре, що у вільнюських шкодах збереглися ось такі е, держаки, за які е, ну, триматися комфортно, тому що шкода вона буває, знаєте, як дьорне, як поїде, то можна й упасти, а так держ, тримаєшся за це. Далі надпис. Невже не можна було помити цю стелю перед виходом тролейбуса на лінію? Це ж також відноситься до обстановки, до чистоти. Форточки відкриваються, але йдемо до цієї форточки. Вона вже прокручується. Ну, так собі, ну, прокручується сама ручка. Нові зелені сидіння. Бачимо, також їх встановили на заводі. У них зараз я сяду. Ну, вони не, від, не відрізняються від тих, які ставлять на е, відремонтовані наші ЗІЛи. Так, а зараз ми перевіримо е, механізм дверей, як вони працюють двері, тому що це є пункт безпеки. Е, вже скло також поцарапане. Зараз ми знімемо механізм дверей. Да. От, лунає сигналізація пропалена вже. Пропалилася, не догледіли. Е, і бачимо дуже брудний плафон. Пам'ятаємо ми ревізію, яку робив Андрій Якименко. Е, і я пам'ятаю, він сказав, що двері в Шкоді зачиняються так, ви знаєте, одна зачинилась, потім друга зачинилась. Він сказав, що це неправильно. Ні в якому разі, тому що в Шкодах придуманий спеціальний механізм, щоб людину не зажало тривало, там спочатку повинна закритися одна, одна частина, потім друга частина. Тому це є абсолютно правильно. І це великий плюс. Двері у тролейбусі номер сто чотири працюють справно. Бачимо відразу табло. Пишеться просто зупинка і все. Ну, самі бачите, така курйозна ситуація. Я не знаю, чому його не змогли вже доробити. Ну і знову ж таки бачимо ці всі царапини на форточках, е- вікон, бруд. Там. Ось тут. Форточки також. Ну, молот... е- жодного молоточка в цьому тролейбусі немає. Ну, агітація одночасно йде.
Ну, щодо передньої частини тролейбуса, я скажу, що тут не, не так брудно, як на, як, е, на задній частині, тому що тут більш-менш охайна стеля і е, більш-менш така бокова обшивка, тому що, бачите, вона буває в цих шкодах вільнюських, оця бокова обшивка, вона, е, ну, так, знаєте, вздувається. Ну, тут вона більш-менш, на задній площадці там вона вздута. Це не показав, ми потім вам покажемо. Далі, е, стоїть бокове табло, яке також встановили на заводі. По контракту на всі наші вільнюські шкоди встановлюють табло. Що? Вентилятор заблокований, він не працює і не буде, напевно, вже працювати, тому що кондиціонера тут немає. Щойно я зробив свою перевірку тролейбуса номер сто чотири, Škoda чотирнадцять Т Р нуль сім. І можу сказати так, я роблю висновки по трьом основним критеріям. Це чистота, комфорт та безпека. По чистоті я ставлю такий плюс-мінус, тому що п'ятдесят відсотків тролейбусів було чисто. Комфорт я ставлю плюс і безпека я ставлю плюс, тому що цей тролейбус є абсолютно безпечним. Е, не так, як ми бачили там маршрутки або старі ЗІЛ, які не пройшли капітальний ремонт, а тут повністю безпечно тролейбус пройшов ремонт. Тож цей тролейбус номер сто чотири я вам, житомиряни, звісно, рекомендую.